Більша частина літа вже минула, але найспекотніший місяць, серпень, іще попереду. Не кожна людина витримає потужність літнього сонця, тож треба знати, якого лиха чекати від спеки і як від неї вберегтися.
Найспекотніша пора літа з 11 години ранку до 17 вечора. У цей час з'являтися під відкритим сонцем особливо небезпечно. Ідеальний варіант – на період спеки виїхати кудись на природу, подалі від міста. Але якщо такої можливості немає, слід дотримуватися деяких рекомендацій лікаря. По-перше, потрібно багато пити.
В жару все-таки количество потребляемой жидкости даже гипертоникам нужно увеличить. Вот. Потому что, во-первых, жидкость теряет с потом, жарко. Вот, значит, происходит сгущение крови, опять же, вязкость крови увеличивается, увеличивается тромбообразование. И опять-таки это ведет к каким-то вот сердечно-сосудистым рискам, каким-то проблемам.
Найкраще вживати рідину кімнатної температури. Окрім того, потрібно уникати місця великого скупчення людей, обмежити користування громадським транспортом, максимально зменшити фізичні навантаження.
Даже не находясь под открытым солнцем, можно получить тепловой удар.
Багато хто намагається перебути спеку на пляжі, знижуючи температуру власного тіла у прохолодній воді. Але не слід захоплюватися, різка зміна температури може призвести до трагедії.
И вот эта вот резкая перемена, значит, с жары, как говорят, в воду заходите постепенно. И тут он делает, значит, ныряет. Значит, на какой-то глубине, значит, у него возникает приступ стенокардии, спазм сосудистый. Значит, и он утонул не потому, что он не умеет плавать.
Навіть людина із міцним здоров'ям погано переносить спекотний період. А для тих, хто має проблеми із кровоносними судинами, літнє сонце може виявитись смертельним.
Лица с повышенным артериальным давлением, сердечно-сосудистыми заболеваниями, которые перенесли там инфаркт миокарда, вот, или другие какие-то сосудистые катастрофы, острое нарушение мозгового кровообращения.
Таким людям слід приділити особливу увагу своєму стану.
Аккуратно принимать значит, гипотензивные препараты, назначенные лечащим врачом. Вот. Гипертоникам вести дневник артериального давления, чтобы при посещении врача, значит, врач мог оценить картину его артериального давления и коррегировать назначенное лечение.
Лікарі радять влітку змінити навіть ритм життя і проводити більше часу вдома або в офісі, переносити зустрічі на ранок або пізній вечір.
Людям старше 40 лет вообще не рекомендуется пребывать на солнце. Не полезно это ни для здоровья, ни для внешнего вида. Совершенно это не нужно. Лучше избегать.
Тож бережіться пекучих променів, бережіть себе і приємного всім літнього відпочинку. Яна Журавель, Сергій Кисель для новин Першого Дніпродзержинського.